Хочу представити ще одного гостя нашої студії. Це Василь Філіпчук, глава Київського міжнародного центру перспективних досліджень. Доброго вам ранку, пане Василю, дякую, що завітали до нашої ранкової студії.
Доброго ранку.
Отже, минув майже місяць з часу чотиристоронньої Женевської зустрічі. Чи можна взагалі зараз підбивати вже якісь підсумки і чи є хоча б якийсь позитив для України от тих женевських домовленостей? Чи взагалі на часі отакий підсумок?
Підсумок можна підбити такий, що ефективне врегулювання українсько-російських проблем можливо лише у двосторонньому форматі безпосередньо між Москвою і Києвом, оскільки будь-які багатосторонні формати врегулювання чи двосторонніх проблем, чи е, ситуації в Криму, чи на сході України, е, як показує міжнародна практика і, власне кажучи, як показала практика цих двох місяців, вони є неефективні.
Так.
Подивіться, ми не перші, які ми не перша країна, яка входить в подібну ситуацію з сепаратистськими рухами, з регіоном, який захоплений іншою країною, і по Грузії, і по Придністров'ю, і по багатьом іншим подібним е, випадкам можна зробити висновок, що все ж таки багатосторонні формати, вони неефективні. Там кожна сторона має свої, свої інтереси, свій порядок денний. Там ми більше є частиною якоїсь ширшої фігури, чи ширшої картини, де кожен з гравців має свої власні інтереси, а не обов'язково наші інтереси.
Тобто ж позиція Києва, невже вона така незалежна повністю від Вашингтона?
Я думаю, що позиція Києва має бути в тому, що ми самостійно здатні е, досягти врегулювання конфлікту і всередині держави, і з нашими закордонними партнерами, а інших ми повинні використовувати у наших інтересах як засіб тиску. Але все ж таки ключовим має бути канал безпосередніх відносин між Києвом і Москвою.
Так.
І зараз я думаю, що з наближенням президентських виборів е, у нас буде нова можливість все ж таки перейти на безпосередній діалог з Москвою щодо врегулювання ситуації як по Криму, так і е, взагалі дії Росії недружні стосовно нашої країни.
Тобто після виборів Москва піде на контакт з владою, виходить?
Я сподіваюся, що так. Іншого виходу ні у Москви, ні у Києва немає. Ми можемо довго воювати, ми можемо довго конфліктувати, але рано чи пізно будь-яка війна закінчується миром. Нам треба все ж таки подумати над тим, яким чином дозволити росіянам вийти з цієї ганебної ситуації, в яку вони потрапили, яким чином вийти із збереженням обличчя, з тим, щоб завтра і Україна, і Росія могли і торгувати, і мирно жити, і простягувати один одному руку.
Тож коли чекати на наступну багатосторонню зустріч і які питання слід на неї виносити?
Я думаю, що, знову ж таки, питання може бути врегульовано після президентських виборів, коли буде Остаточно обрано е, особу, яка має всі легітимні повноваження представляти інтереси української держави. Тоді ця е, особа, новий президент України, е, буде в стані належним чином запропонувати росіянам чи отримати від росіян ту чи іншу пропозицію щодо мирного врегулювання, і тільки таким чином ми зможемо дійти до е, того чи іншого вирішення ситуації. У багатосторонніх форматах я не думаю, що ми зможемо врегулювати чи проблему Криму, чи проблему російського тиску, чи е, стимулювання з боку росіян ситуації на сході України.
А якщо говорити про двосторонні, то чого чекати найближчим часом, яких зустрічей і домовленостей?
Я думаю, що до президентських виборів все ж таки нам треба просто чекати.
Як ви, як ви вважаєте, наскільки можливим буде поставити під час майбутніх перемов питання Криму, адже знову ж таки на минулій зустрічі в Женеві воно свідомо було винесено за, за дужки?
Так, і я цього особисто, чесно кажучи, не розумію, оскільки виносити це питання за дужки було, як на мене, не зовсім далекоглядно з боку моїх колег в Ем Зе Ес.
Так.
Мені здається, що стосовно Криму є шляхи і перспективи врегулювання, адже Крим сам по собі росіянам це як валіза без ручки. Без сухопутного шляху доступу, без регулювання питання забезпечення Криму і електроенергією, і водою, уявити, яким чином росіяни будуть вирішувати ці питання без нас, неможливо.
Так.
Фактично, що потрібно росіянам, це Севастополь. І я думаю, що тут при наявності певного дипломатичного багажу, при наявності ідей і певної такої творчості, все ж таки можна буде запропонувати росіянам е, такі виходи, які би дозволили з одного боку нам відновити суверенітет над Кримом, а з іншого боку і не входити з росіянами в більш гостру фазу конфлікту.
А про що саме йдеться?
Я думаю, що можна знайти. Ви подивіться на історію. От є, припустимо, відомі приклади Good Friday Agreement, угода Доброї п'ятниці, якою було здійснено, було здійснено врегулювання ситуації по Північній Ірландії між Ірландією і Великою Британією. Я можу назвати ще декілька подібних прикладів у міжнародній практиці, коли було зроблено кроки, скажімо так, не, не обов'язково такі, які зустрічають повну підтримку і в одній, і в іншій державі, але які дозволяють обом сторонам все ж таки мирно співіснувати, не в режимі холодної війни, як у нас зараз це відбувається.
Пане Василю, ось після несподіваних заяв Путіна стосовно доцільності президентських виборів в Україні, перенесення референдумів на сході країни, західна дипломатія, ну так би мовити, впала в певний ступор, адже ми не бачимо коментарів і заяв ключових фігур стосовно політики Москви. Як ви гадаєте, невже Путін був настільки непередбачуваний?
Я думаю, що якраз ці заяви його були більш ніж передбачувані, адже, ще раз, без е, Доступу сухопутного до Криму забезпечувати повноцінну життєдіяльність півострова неможливо. Тобто, або тоді дійсно росіяни вводять війська і захоплюють половину України від Харкова до Одеси, або тоді їм треба досягати домовленості з нами. Оскільки вже зараз очевидно, що е, немає підтримки е, російських, е, інспірованих Росією сепаратистських руху, рухів ні в Одесі, ні в Миколаєві, ні в Херсоні, ні в Харкові, і навіть е, в Луганську чи Донецьку е, немає широкої підтримки сепаратизму. Адже навіть ті, хто підтримали референдум, так званий референдум, який відбувся на минулих вихідних, вони також відверто говорять, що вони не задоволені тим, що от їхній голос не чують, не задоволені київською владою, але майже ніхто не говорить про бажання вийти з складу України.
Так.
Таким чином, росіяни чітко побачили, що е, отримати сухопутний е, доступ до Криму – це можливо лише шляхом е, кривавої, тривалої війни, де дуже мало у них шансів перемогти. Адже очевидно, що правда за нами і світ за нами. І оскільки за нами правда, окей, це може бути два, три, п'ять років, пригадаємо, скільки тривала Велика Вітчизняна війна, але рано чи пізно Україна в цій війні переможе. Тому, безперечно, тільки самогубець може зараз піти на Україну війною. Таким чином, оскільки Путін не може забезпечити військової перемоги, то я думаю, я сподіваюся, що в нього достатньо розуму, щоб дійти з нами до якогось мирного врегулювання. А це мирне врегулювання можливо лише тоді, коли у нас буде вже е, повноцінний, обраний загальнонародним голосуванням президент, який зможе запропонувати росіянам, чи який зможе на належному рівні вести з росіянами переговори. Саме тому і з боку російського президента було підтримано проведення президентських виборів, що ще раніше ним не розглядалося, і саме тому він скептично висловився стосовно сепаратистського референдуму, так званого.
Так.
Я сподіваюся, що все ж таки голос здорового глузду, голос розуму візьме верх в Росії. Рано чи пізно це імперське сп'яніння, оце безумство, яке ми бачили останніми місяцями в Росії, воно, воно має поступитися здоровому глузду. Війна не може тривати вічно. Ми рано чи пізно приречені досягти домовленостей ми з росіянами, росіяни з нами.
Ну, все ж таки, чи означають ось ці заяви Путіна, що, власне, Кремль буде готовий визнати результати е, наших виборів?
А у них немає іншого шансу. Я думаю, що не визнати, навіть якщо вони не визнають виборів, результатів виборів, це не матиме ніякого значення, оскільки весь світ визнає, оскільки українці визнають. Адже зверніть увагу, можна пропонувати нам будь-які зовнішні виріш, вирішення проблем, але якщо суспільство не сприймає цього, ці пропозиції вони ні до чого не приведуть.
Так.
Пригадаємо всім відому угоду двадцять першого лютого, яку було підписано і міжнародними спостерігачами, і колишнім президентом Януковичем, і лідерами опозиції, але суспільство її не сприйняло, і все.
Так.
І ти нічого не можеш зробити. Так само має бути і зараз, тільки тоді, коли суспільство підтримає те чи інше рішення, тільки після цього воно може дійсно мати місце в Україні. Українське суспільство не байдуже до своєї держави, до свого майбутнього.
Зрозуміло. От скажіть, вже ж абсолютно очевидно, що Росія, анексувавши Крим, не збирається зупинятися в своїй подальшій агресії.
Чому і досі не поставлено питання щодо виключення країни-агресора з Ради безпеки О О Н?
Я особисто це пропонував колегам в Ем Зе Ес з самого першого дня. Адже е, країна, яка здійснила таке кричуще порушення міжнародного права, не має ні морального, ні політичного права там залишатися.
Так.
Так, це складно, оскільки е, членство в Раді безпеки О О Н, воно визначено статутними документами О О Н, але нічого нам е, не перешкоджає поставити вимогу щодо е, обговорення на Генеральній асамблеї О О Н питання виключення цієї країни, е, про проведення е, певних нових е, міжнародних правових процедур для того, щоб виключити Росію з Ради безпеки О О Н, навіть якщо ми в кінці кінців, можливо, цього і не досягнемо швидко, це буде величезний засіб тиску.
Так.
Це буде такий засіб тиску. Фактично для Росії членство в Раді безпеки О О Н це є, ну, чи не єдиний вагомий міжнародний дипломатичний засіб тиску. Без цього вони стануть ніким. Це прекрасний козир, яким треба обов'язково грати.
І зрозуміло, наостанок, ось зараз в Росії серед населення перегріті войовничі настрої, переконання у величі власної країни. Адже ж колись доведеться все ж таки повертатися на землю. Яким чином російська влада це збирається робити, чи збирається взагалі, що скажете?
Ну, є різні шляхи. Ми пригадуємо, як в фашистській Німеччині було таке саме безумство і захоплення величчю Третього рейху. Ми всі пам'ятаємо, чим це закінчилось. Я сподіваюся, що у наших російських сусідів до цього не дійде і все ж таки повернення до здорового глузду відбудеться без, е, таких, без такої крові і втрат, як це було е, під час Другої світової війни. Е, сподіваюся, що рано чи пізно в російських політиків е, настане момент протверезіння е, і розуміння того, що без мирного врегулювання з Україною е, нинішнього конфлікту ми не обійдемося.
Я дуже вам вдячна за цю розмову, за те, що ви завітали до нашої студії. Гарного вам дня.
Дякую вам також.